Так, друзі, приїхав на магазин Крамар. Воно, як бачите. От, взяв трикальціофосфату. Ось до. І зараз ще відгрузять мені стартовий комбікорм для малечі і кормовий для е, цих, для старшої групи. Зараз я підійду, нехай мені відгрузять. Отут я беру, у нас така є, такий є тут магазин-склад, де я беру комбікорма для моєї птиці. Дуже зручно, рядом. Отак от. Так, отакий, бачите, склад. Тут я завжди беру, мені подобається якість, продукція. Дуже гарний комбікорм. Ну, звісно, ми і так все це бачимо по приросту наших курчей. Курчей, кажу, наших цыплят, курчат. Ну що ж, друзі, загрузився я. Взяв трикальціофосфат, взяв комбікорм стартовий і ростовий. Оно. Все, буду їхати, зараз будемо вигружати і нехай вже лежить, будемо годувати наших курчат. Все, поїхали. Так, друзі, ну що ж, приїхав. Зараз буду вигружати комбікорм. Зараз мені потрібно тут трішки прибрати. Десь тут я його вигружу, мабуть, отам. От, і нехай вже лежить. От, ну що. Погнали вигружати. Так, ну що ж, друзі, оце крайній мішок ростового корму. Їх я несу в гараж, а стартовий, мабуть, понесу в котельню, щоб е, бо поруч з, скажімо так, маленькими цыплятами. Отак от.
От, відгрузив, все нехай лежить. Так, пойду ще один занесу до котельні, нехай там буде. Отак. Погода гарна вже. Клас. Вже тепленько. Але як влітку буде спека, то <laughs> не знаю, що робити, куди його ховатись. Кава. Дуже файна кава. З молоком. Хто також п'є каву з молоком, пишіть в коментах. Зараз ще кальцій візьму. Та піду висиплю до ведерка. Бо це, ну, не знаю я. Е, тобто, е, після чого я почав, після першої партії я почав завжди додавати трикальцій фосфат, так як ті падали на лапи у мене. От, зараз я з першої доби тільки трикальцій фосфат і випадків немає. Так, е, було відео з цих партій. От, з цієї першої, першої партії, ті, що подоросліше, от, вони там пару курчат падало на лапи. Ну нічого, ми їм змотали лапи, лапки, трикальцій фосфат проїли і все добре. А зараз уже і не пізнаєш, де вони. Отак от. Так. Ну, нехай ця пачка залишиться. Цю ми пачку потім досипемо, як те трішечки вигодуємо. Отак от. Так. Ось наша малеча тут сидить. От. Сьогодні трошки пізніше вже пробіжимося по, по, по ним. Коротенечко розкажемо, що там по привісам на сьогодні та що там по годівлі, по пропойки. Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас восьме березня. Поздравив я своїх дівчат і жінок. От.
Е, що хочемо сказати по бройлеру. Сьогодні цю, е, цей першій партії двадцять дев'ята доба. Е, ну, все як зазвичай, комбікорм з кальцієм і вода з підкислювачем. Е, може дехто спитає, чому я кожне відео це повторюю. Е, ну, можливо, новий глядач зайде подивитися це відео перший раз і буде розуміти, о чому річ. Хоча ця інформація є у всіх моїх відео. Так, що зразу я скажу. <clears throat> Наталка вже вам показує. Додав я сьогодні такого формату кормушки понад е, стінкою. Да?
Угу.
Покажи оту. От. Ну і ще одна під лавочкою.
Угу.
Я не знаю, оператор буде знімати?
Там я не буду показувати.
Ні, оператор не буде знімати.
Ні, не хочу. Будете просто знати, що воно там є.
Да, ми сидимо просто зараз на лавці і нам е, влами вставати.
<laughs> Мені лінь вставати.
Вот. Е, е, тобто, що ми вирішили? Так як у мене є матеріал, позгибав такі короба. І е, це з труби, там по під стінку з коробів прикрутив е, для того, щоб висвободити е, приміщення у е, курнику. Тобто дві зайві кормушки саморобні я прибрав і залишив лише одну посередині. Тобто у нас є е, більше тепер вільного місця і фронт. Е, Як ото, фронт годування теж став е, більше, тому що зараз вони там люблять е, під стінками збиватися, і зараз, не відходячи від каси, погодували собі, попили та й все. Стосовно привіса, ми вчора з Наталкою цю тему
Ой, добре, покажу. Ой, як воно це виглядає.
Пока... Ну давай покажеш, потім уже привіз.
Ось все, як вони люблять збиватися. Це завжди вони так збиваються.
Да, оце наглядно.
Ось одна і кормушечка ось це поруч. Встали, поїли і опять упали.
Та як і став, він туди голову запхав, нажерся та й далі собі спить.
Нормально. Ну і головою там прям спить.
Ну, а е, знову таки, е, не забувайте, що такі кормушки, такі годівниці теж мають бути.
<laughs>
Чому? Тому що більш крупні, сильніші птахи е, отут позасинають, малі вже не підійдуть. Е, тому ми залишаємо все ж таки такі ще годівниці, як то кажуть, для слабеньких більш птахів, щоб вони могли спокійно собі підійти і поїсти. Так. От. Що стосовно привіса, ми вчора е, підіймали цю тему з Наталкою, скажімо, такий якби діалог провели, да, е, що ми були, були, кажу, як є, е, пригнічені, да, е, що е, за мало, за малу вагу набирали наші птахи е, після того, як переселили в гараж. Е, ну, ми зробили припущення, що це на них е, повлияв, повпливав, вплинув на них стрес.
Повпливав стрес.
Так? Е, тому сьогодні давайте глянемо. Наталка, покажи.
Зараз я його почухаємо. Подобається, коли його чухаю.
Угу. Так, е, на сьогодні, як ми бачимо, крилишко я переніс сюди.
Ну, а що?
Е, я його вам не показував, ми тут окремо е, вели по ньому таблицю, так як е, він був самий маленький, нам цікаво, він, він був е, на старті взагалі е, менше таблиці. Де він тут? Де він?
А де він?
А вот, ми його почали важити, вот, і він був е, менше таблиці. Вот. На сьогоднішній день він вже обігнав таблицю. Е, тобто дивіться, ну, головка він пішов, зрозуміло, е, він за цю добу набрав сто тридцять п'ять грамів. Е, спинка набрав сто п'ять, ну завжди добре набирають. Вот, дивимося по лівому крилишку, що ми вчора були пригнічені, що такий малий привіз. Тут були сто тридцять сто п'ятдесят, а раптом вісімдесят. Ну, це стрес на них повлияв, зміна, зміна обстановки е, тощо. Вот. Сьогодні знову сто шістдесят грамів набрав. І всі інші теж сто сто п'ятнадцять. Гляньте на хвостика, вчора, позавчора, вчора сорок п'ять двадцять п'ять, сьогодні сто п'ятнадцять. Оце такі привіси мають бути.
Ну, це якраз ті дні, оці ті дні, це коли ми їх переселили.
Да, да, вони тут два чи три дні вже, вже збився з толку. Вот, е, до чого це все ми? Якби... Тобто, як у нас тут була перша, сама, ну, да, сама перша партія, вона спочатку жила в гаражі, тобто тут було, було літо, був інкубатор, їм було тепло, вот, то у, у, у них такого стресу не було. А так як зараз холодно, і ми малечу держимо в котельні, щоб вони е, вигрівалися, то, звісно, при переселенні вони е, схватили стрес і були погані привіси. От, ну, будемо далі спостерігати, що як воно покаже. От, зараз ми перейдемо до котельні і покажемо вам е, нашу другу партію, що там по привісам, що до чого. Отак от. Так, прийшли до котельні. Тут наша друга партія, їм сьогодні п'ятнадцять діб. Е, ну, у них, не знаю, може теж у них був стрес після, покажи, після брудеру цього. Оце, скажімо так, із яслі в садочок, скажімо так, міг би чи ні? М?
Не знаю.
Бо вони як то е, в один час.
Мені здається, наоборот, вони тут краще почали набирати вагу.
Да, ну, ну як тобі сказати, от, е, покажи таблицю, да, знову ж таки. От завчора у нас були маленькі привіси. Тобто, якщо позавчора було дев'яносто, там шістдесят, ну сімдесят майже, дев'яносто, ну майже, вісімдесят шість, дев'яносто п'ять, сімдесят один, то вчора були от п'ятдесят дев'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят вісім, п'ятдесят один, п'ятдесят п'ять. І сьогодні раптом знову вісімдесят, сімдесят, дев'яносто, сто, сто, ну, сто двадцять, дев'яносто п'ять. Ну, тобто, е, вот.
Такі у нас на сьогодні привіси. Ну, хоча, як ми вже е, казали не один раз, і сьогодні повторимо, що е, таке да, трапляється, що сьогодні вони там більше набирають, завтра менше, а потім знову більше. Тобто, що на це впливає, не маємо поки що догадок.
Ну, типу, що ти, що ти мене знімаєш? Що ти хочеш? Глянь.
Не, дивиться.
<laughs> Такий, о, що таке?
Та ну і де дідька вчора сидів тут, а воно бежить к рукам, як та кішка його гладиш, а він гад і не проти, і не втікає. Інші якось береш, а він тікає, а ці ета,
То праве крильце.
лізуть.
Де воно?
Де воно?
Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.
Зараз, я вчора навіть звав отак, як собаку. <laughs> А, ось він, мабуть, да?
Пець. Де?
Ось тут. Давай, давай, давай. Кусь, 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 кусь. Кусь, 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 кусь.
<laughs>
Оно. Ні, ну це да, а це отакий я бачу. Це такий он.
Не, не тікає.
Розбишак. Розбишака, да? Воно, все, все, а?
Ну, о, воно, воно.
Прибіг уже. Прибіг.
Капець.
А що робить бандюга, а? Ну, звісно, після тих, як сюди приходиш, то такі начебто малі, да? А як зранку стаєш, виходиш і їх бачиш, то начебто і крупні вже.
Воно, воно, воно. Та все, це, ну, це ручна буде курочка. Все, ми їх залишимо. До попугая в клітку.
Да, нас там попугай гор назвали.
<laughs> Що ти, малявка? Так, ладно.
О, оце таке воно. Ну, тут у нас також. А, сьогодні у нас другий, друга доба була пропоєчки байкоксом, профілактика від кокцидіозу, комбікорм стартовий крамар. Я вже вам е, показував, де я беру його, як я його беру. Вот. І, звісно, комбікорм стартовий крамар з додаванням трикальцію фосфату. Сьогодні воно добрав я кальцію, насипав, це все зранку вам показував. Ну, такий сьогодні у нас день вийшов, тому завтра зустрінемось. Так, друзі, сьогодні у нас дев'яте березня, це наша друга партія. Сьогодні їм скільки? шістнадцять діб. Хочемо сьогодні на камеру зробити перевіз та глянути, як то кажуть, що вони покажуть. Давай, Наталка.
Зараз.
Так, зараз підсвітку вмикну. Хто це?
Хвостик.
Хвостик, давайте дивитися. вісімсот, скільки там? шістдесят
шістдесят дев'ять.
дев'ять. вісімсот шістдесят дев'ять. Хвостик.
Нормально. Це яка доба?
Так. вісімсот шістдесят дев'ять. Погоди. шістнадцята доба. Е, на сьогодні у нас п'ятсот тридцять два грами. Та хвостик вісімсот шістдесят дев'ять. Привіс у нас сімдесят дев'ять. Ну, менше, ніж вчора. Знову таки. Менше, ніж вчора. Далі хто?
Хто тут не їсть?
Ось все, по поясницях. А, хвостик ти що?
Так це хвостик, це ти помітила.
Ага.
Господи. Так, хто тут не їсть? Оцей.
Воно праве крило чи яке тут?
Опа! Опа!
Ну, воно у нас маленьке, да?
Угу.
Угу. Так. Дивимось.
Ти шістсот двадцять два.
Бачите контраст який? двісті грамів.
Ну, вообще геть легке.
Розбіг. шістсот двадцять два. сорок сім грамів набрав за сьогодні. Та що ж таке? Ну, я хотів, я хотів на камеру засняти, так вони фігню набирають.
Так, голова. Так, голова. сімсот сімдесят два, короче.
Два. сімсот сімдесят два.
Так, а де ліве крило?
сімдесят шість грамів. Так, і ще ліве крило, спина і голова спина. Так, випадково. Випадково, випадково вимкнув камеру.
Так, це спина.
Угу. Спина. вісімсот сорок три.
Три.
Так. Та незручно знімати і писати. вісімсот сорок три.
Ліве крило не можу знайти.
Ліве?
Угу.
Теж казав, треба було перемітити.
Та надо було. Ё-моё, ганяйся за ним.
шістдесят п'ять грамів набрав. Спина. Да, сьогодні знову менше набрали, ніж вчора.
Ай, ти глянь, втік.
Ну, як ми казали, сьогодні більше.
А ну злови його, ну, голова спина. Не можу.
Голова спини, якщо пам'ятаєте, це те, те, що ми казали за нього, що він щось такий був, як сказати, пригнічений, що думали, що і здохне, бо щось лежав цілу добу, не ворухався, вялий був геть.
Ніякі. А зараз нормально. сімсот тридцять.
сімсот тридцять.
Голова спин. сімсот тридцять.
А ось ліве крило. Та йо-моє! Тікає.
М?
Воно, ліве крило, тікає.
Чекай.
Тікає, да.
вісімдесят дев'ять грамів. Ну чо? вісімдесят дев'ять грамів набрав. Нормально. Де крило? Це яке крило?
Ліве. Та не ори.
Ліве.
Це півник, до речі.
Мабуть, і та перша партія мало набере.
сімсот сімдесят два. Давай його замітимо.
сімсот сімдесят два. Ой, вісімдесят грамів. Ну, такі привіси показали на камеру. Е, зараз ми помітимо їх. Ну, покажи. Міточку освіжимо.
Да.
Та й перейдемо до гаражу, покажемо першу партію, що у них по привісам. Так, перейшли, друзі, до гаражу, до нашої першої партії. Сьогодні їм тридцять діб.
Майже місяць. Ну, місяць, можна сказати.
Ну так, да, якщо брати лютий, то і може більше місяця. <laughs> От, зараз ми їх також.
Щас я тут трошки розстрою.
Все, бачите, сьогодні зранку прибрали, а на вечір уже і грязненько.
Треба провести налаштування вагів.
Все, їдять з кормушечок.
Так, і хто у нас перший? Праве крило ось бачу, да?
Праве крило давай.
Да, це праве, це не, це не двойне.
Так.
Так.
Покажи, де.
Кіло сімсот десять.
Праве?
Да.
Кіло сімсот десять.
А тут хто у нас? А це двойне. Ого.
сто п'ятнадцять грамів.
Двойне. Кіло сімсот. Та встань з мене. Кіло сімсот п'ятдесят п'ять.
Кіло сімсот п'ятдесят п'ять.
Так, хвост бачу.
сто грамів. Ну, непогано.
Хвостик якийсь легенький, мені кажеться.
Хвостик, да?
Да, кіло сімсот шістдесят.
Кіло сімсот шістдесят. сто п'ять грамів.
Ну, туша валяється. А ну, де ліве крило?
А зараз треба шукати.
Спина.
Ой.
Давай я приберу просто.
Ось ось спина піді мною. Зараз ми його.
Давай його сюди гони.
Давай, давай. Хватай, хватай.
Давай.
Це спинка те, що у нас був один із маленьких, да?
Ну, наче так. На таблицю треба дивитися. Кіло дев'ятсот десять.
Кіло дев'ятсот десять. Незручно писати так. А, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, чуєш?
Так, ліве крило треба шукати.
Ну, все, ручка перестала писати, чи що?
Все, паста закінчила.
сто сорок п'ять грамів, непогано, непогано.
Ліве крило.
І ще ліве крило лишилось.
Ліве крило у нас був такий.
Воно він у тебе під ногами лежить.
Де?
Хе!
А, да? Ой, не бачу, вже майже не видно мітки.
Вже є... Да, перемітити треба. Ну давай.
Ні, це не ліве крило.
А хто це?
Це двойне.
Двойне?
Да.
А де ж тоді ліве?
Треба шукати.
Так, зараз я стану.
Може, під лавкою десь валяється.
Ой.
Він був один з великих.
О!
Обережно лампочку не зламай.
Та я вже їх багато тут головою знайшла оце.
А ну, може, оце? Ага, нашла, я ж кажу, оце він. Ай!
Лампочку не зламай.
Лампочка!
<laughs> Ха-ха, я вдарився ти.
Та мені тут незручно.
Так, ну дивись, такий вже.
Кабанейро.
Це півень чи курка?
Курка, маб. А, ні, півень.
Півень, да?
Хоча, не знаю.
Не знаєш.
Не знаю. Спитай в нього.
Так, дві триста дасть, ні.
Да, дві триста шістдесят п'ять.
Того.
Нічого собі. Я ж кажу, кабан.
Ого. Якби всі так набирали. Дві триста шістдесят п'ять.
триста шістдесят п'ять. А ну оце мені цікаво.
Дві... двісті п'ять грамів набрав, чуєш?
Оце мені цікаво. Стой. Все, їсть кабан.
двісті п'ять грамів. Дуже-дуже файне. Зараз хвилину. Отакі у нас привис, привіси на сьогодні, як ви бачите. Ну, в середньому, скажімо так, сто грамів за виключенням лівого крила. двісті п'ять грамів. Ну, це дуже добрі привіси.
Ось що мені цікаво оцього кабана зважити, цього півня.
Прикро, що не всі. Ну, давай, давай зважимо.
Це щось таке цікаве лежить. Так.
Давай зараз я до вагів. А, не видно нічого. Не, щось видно.
Ого, теж не маленький. Аж заглючили віси.
О.
А, це я, мабуть, напевно, не вмикнула їх в этот. Вони розрядились.
А, так, так.
Ну, нічого, встигнули всіх.
Дві триста, да?
Ну, те, те, ну, ліве крильце більше. Трішки.
Трішки більше.
Да, десь взагалі геть мале було у нас тут бігало.
Десь, да, ось о, мабуть, воно.
Все, наверное.
Геть таке воно щось.
Щось до таблиці не дотягує.
Якась, як несучка.
Я ж кажу, до таблиці не дотягує.
Да, да, да.
Воно ще один, як наче водяночний теж. Ось. О.
Щось да, отой, бачите, такий щось він скуйожиться.
Так, у нього водянка, він живіт твердий.
Ну, це він і був водяночний, що ми з тобою обговорювали, це він водяночний, а це ні. Ти казав, це водяночний. Ні, це не водяночний, він просто сам по собі такий малий.
А то я, поп... то я поплутала їх трошки.
А той, да, от дивіться, бачите, е- до речі, да, користуючись нагодою, да, бачите, живіт надутий, і тут, що це його поцарапають, да?
Ось все. Дивіться, який живіт надутий. Мабуть, його хтось царапав.
І тут сто відсотків, якщо зробити прокол, тут вийде багато води. Е, тому, звісно, це прямий зразок тако, як вони виглядають. Положи його серед усіх. Серед усіх, покажи, положи. Так. І от, багато дехто путає з кокцидозом цей асцит. Ну це не кокцидоз. Воно, бачите, теж шия втягнута, нахохлений стоїть, пригнічений, е, щось питається, намагається годувати, пити воду, але ж йому важко. Важко за чого? Бо е, печінка виділяє зайву, зайву вологу міжкишкове пространство, скажімо так. І ця вода тисне їм на легені, на серце та інше. Тому їм боляче лежати, боляче якби, та, передвигатися та й таке. Тому, ну, що я скажу, спостерігаємо ще добу другу, та потім він піде.
Кудись там піде він.
Отак. Ну, піде в каструлю, а куди він ще може піти?
Ну,
Там казали, у них м'ясо відрізняється, у ситих відрізняється, ніж у здорових.
та ні.
Е, ні, ніхіра воно не відрізняється, ми скільки їх е, в тому виводку, як ви бачили, з осінньо-зимній, скажімо так, період, у нас були водяночні, ми їх різали, ми їх їли, е, тому м'ясо звичайне, ніякого там немає, ні присмаку, нічого, і це.
Ні, в цьому є правда тільки коли, от дивіться, коли вже дотягнути до останнього, коли вже птах явно довго не їсть, не п'є, тоді м'ясо в них як висихає.
Ну, ну, тим па...
Ось. Ну, тоді так, воно відрізняється, але якщо це, ну, його якби прибрати на перших порах захворюваності, то м'ясо нічим не відлічає, ну, не відрізняється від іншого м'яса.
Ну, може, суховате, ну, на, по смаковим властивостям воно не гірке, не солоне, не яке.
Ні.
Звичайне м'ясо, ну, тобто,
Да, ну, якщо, ну, звичайно, птах мало їсть та мало п'є, воно буде суховате.
і вон, це не інфекція, це не зараза якась, воно не заразне, це просто, просто водянка, тобто накопичення зайвої вологості е, внутрі, як я вже казав, в міжкишечному пространстві, до простору. Тому, ну, тут нічого такого страшного немає.
Та й себе кинь.
Да, на птицефабриках там закладено десять відсотків від виводку на На іменно водяночні випадки. Тому от, це у нас з цієї партії поки що другий. Перший був головка, а це другий. От. А по той партії, то там начебто в даний час все добре. Тільки один у нас пішов з тої, з тої другої партії.
По незрозумілим причинам.
І незрозуміло, да, він геть не розвивався, не ріс, нічого, просто стояв е- днями. Ну, ми показували в попередніх відео, подивитись. От, тому ранку, одного ранку ми стали, він вже кирдик, то ми його, скажімо так, утилізували. Ну отак, оце е, така інформація у нас на сьогоднішній день. Будемо спостерігати далі за їхніми привісами. Бачите, знову ж таки, тільки що показали вам таблицю, да? Ще раз покажу, де воно тут. Що бачите, геть нерівномірно набирають вагу. Тобто, якби всі набирали по двісті п'ять грамів, як ліве крило, було, було б дуже файно. Ну і хоча і сто сто п'ятнадцять нам уже приємно. Це краще, ніж усьо двадцять п'ять на днях набрав. Хто у нас хвостик. Ну, отак от. Все. Зустрінемось завтра.